В нашому дев'ятому уроці ми розглянемо утворення національних держав Німеччини та Італії, тобто, відповідно, об'єднання німецьких держав в єдину Німеччину і італійських держав в єдину Італію. У 50-60-х роках 19 століття Німеччина переживала період стрімкого економічного зростання. Унаслідок завершення промислової революції, яка відбулася в цей час, країна посіла третє місце за часткою в світовому промисловому виробництві після Великої Британії та США. Основу зростання промислового виробництва Німеччини становили досягнення в машинобудуванні. Запровадження нових машин і технічних вдосконалень сприяло розвитку інших галузей промисловості. Сформувалися великі промислові центри, такі як Рейнська область, Вестфалія, Берлін тощо. Суттєві зміни відбулися і в сільському господарстві, де наприкінці 50-х років 19 століття встановились ринкові відносини. Однією з передумов економічного зростання було подолання митної роздробленості завдяки діяльності Митного союзу, через який німецькі держави виходили на міжнародні ринки. Підприємці і робітники Німеччини були зацікавлені в національному об'єднанні, і лише єдина держава могла надати їм умови для вільного пересування капіталів і товарів, пошуку кращої праці та умов життя. Ну, єдина держава мається на увазі, що Німеччина як єдина держава. Високі ціни на хліб і отримані від селян викупні платежі полегшили пруським поміщикам-юнкерам перехід до ринкового господарства із застосуванням найманої праці і машин. Серед німецьких селян відбувався процес розшарування. Дрібні і середні господарства занепадали, і розорені селяни ставали або орендарями юнкерів, або ж наймитами у своїх заможних односельчан, які називались гросбауера. Поширення в німецьких землях розуміння необхідності об'єднання супроводжувалось різним баченням щодо того, як має відбуватися об'єднання. Німецькі радикали, особливо марксисти, виступали за революцію знизу, тобто коли основним провідником революції є народ. І ця революція мала усунути князівські династії та їхніх союзників від влади. Іншим шляхом була революція згори, тобто коли уряд і монархія будуть революційно змінювати свою країну.
І підпорядкування всіх німецьких держав владі однієї, найсильнішої. Послідовники цього шляху, ну, мається на увазі революції згори і об'єднання Німеччини під владою однієї держави, поділялися на тих, хто виступав за великонімецьку концепцію, тобто утворення Великої Німеччини, яка включала в себе Австрійську імперію, і тих, хто виступав за малонімецьку концепцію, тобто об'єднання німецьких держав навколо Пруссії і без Австрії. У 50-60-х роках 19 століття Митний союз, де головувала Пруссія, а Австрія не брала участі, став центром, навколо якого формувалось спільне економічне життя німецьких земель. Перехід Пруссії до рішучих дій на шляху об'єднання Німеччини пов'язаний з діяльністю видатного німецького політика Отто фон Бісмарка. Бісмарка не безпідставно вважають просто зіркою 19 століття. Він походив із заможного дворянського роду в Бранденбурзі, за поглядами був консерватором і прибічником абсолютної влади пруських королів і лідерства Пруссії в Німеччині. Про Бісмарка говорили, що він більший монархіст, ніж сам король. Як політику, Бісмарку були притаманні безкомпромісність і жорсткість. Він увійшов в історію як прихильник силової політики. Обійнявши посаду глави уряду Пруссії, Бісмарк, якого називали «залізним канцлером», саме покладаючись на силові засоби, об'єднав Німеччину та перетворив її на одну з наймогутніших держав Європи. 24 вересня 1862 року пруський король Вільгельм І призначив Отто фон Бісмарка міністром-президентом, тобто главою уряду, ну, як прем'єр-міністр. Бісмарк почав фактично зі скритого державного перевороту. Як це все відбувалося? Конституція зазначала, що у держави має бути затверджений бюджет. Бісмарк пропонував дуже сильно збільшити видатки бюджету на армію. І парламент заявив, що пропозиції ці по видаткам на армію нам не подобаються. І ми не затвердимо бюджет, допоки Бісмарк не зменшить видатки на армію. Бісмарк сказав «ок» і просто продовжував керувати державою без затвердженого бюджету. Тоді парламент викликав уряд на засідання, щоб ті надали пояснення, що ви взагалі творите, і міністри просто заігнорили і не прийшли на засідання парламенту.
Своїм головним завданням Бісмарк визначив об'єднання Німеччини залізом і кров'ю, як він називав. І, готуючись до реалізації своїх планів, йому потрібно було здійснити реорганізацію збройних сил. В результаті цих заходів армія Пруссії стала однією з наймогутніших у Європі. Але одночасно з цим залізний канцлер уважно стежив за ситуацією на континенті, обираючи сприятливий час для початку будь-яких рішучих дій. Зокрема, він переконався, що до об'єднання Німеччини схвально ставиться Велика Британія. Далі Бісмарк глянув, що там у нас? Наростає економічна криза через великі видатки на армію? Як би цю проблему вирішити? О, оголошу війну Данії. І 1 лютого 1864 року почалась датська війна, або Друга Шлезвізька війна, яка завершилась для данців поразкою вже 30 жовтня. Хоча відносини між Пруссією та Австрією були напруженими, проти Данії вони виступили спільно. За умовами Віденського договору Шлезвіг-Гольштейн та Лауенбург відійшли від Данії під спільне керівництво Австрії та Пруссії. Зазвичай я вказую в рекомендованих серіалах чи фільмах, щось по цій темі. І, в принципі, є один серіал, який по цій темі. Але я його не вказував на початку як рекомендований, тому що він дуже специфічний. Прям дуже специфічний. Це данський серіал, він так і називається 1864. Якщо вистачає сміливості його подивитись, то, звісно, подивіться, но я б не назвав його рекомендованим. Але залишу невеличке посилання, вставлю як картку відео на момент, єдиний, який мені сподобався, дуже сподобається в цьому серіалі. Він обріз своїми мемами, і він показує, як так вийшло, що німецька армія отримала серйозну перевагу над данською. Для нас, можливо, це виглядає смішно, типу, де Пруссія з Австрії і де Данія. Але, скажімо так, данці воювали достатньо серйозно і достатньо потужно. І Пруссія не просто так, знаєте, як зайшла маршируючи і за 3 дні взяла Копенгаген. Ні. Це було доволі криваве протистояння, де Пруссія перемогла переважно за рахунок нових військових технологій.
Але війна закінчилась, економічна криза продовжила наступати, і до неї ще почала додаватися міжнародна криза. І Бісмарк такий, як би вирішити ці проблеми? Оголошу війну Австрії. Але воювати самотужки проти такої потужної держави було трохи сикотно, і тому Бісмарк таємно домовився з Італією. І так розпочалась австро-прусько-італійська війна 1866 року. Пруська армія швидко захопила Гольштейн, той, який був якраз під керівництвом Австрії. А уже 3 липня 866 року відбулася вирішальна битва Австро-Пруської війни в селі Садова поблизу Праги, де 220-тисячна пруська армія, озброєна більш новітньою зброєю, вщент розгромила 215-тисячну австрійську армію. Шлях на Відень було відкрито, і тому 23 серпня 1866 за посередництва Наполеона III Пруссія та Австрія уклали у Відні мирний договір. За Віденським миром Пруссія перетворювалась на найбільшу німецьку державу із суцільною територією від річки Рейна до річки Німана. Створювався Північно-німецький союз, до якого увійшли 17 німецьких держав, через деякий час приєднались ще 4. Очолював Північно-німецький союз пруський король. Уряд формував канцлер, призначений пруським королем за згодою Райхстагу. І першим союзним канцлером став, само собою, Отто фон Бісмарк. Для Австрії результатом війни 1866 року стала її поразка в тривалій боротьбі за панування в Німеччині. Перемога Пруссії мала важливе значення для Європи. У її центрі виникла національна німецька держава – Північно-німецький союз. А утрата Австрією становища великої держави Європи відкрила шлях для завершення об'єднання і Італії. Сучасники розглядали події 1866 року як революцію. І ця революція зверху, згори, була передусім революцією самого залізного канцлера Бісмарка. Далі до економічної та міжнародної кризи почала додаватися ще й політична. І Бісмарк такий, як би вирішити тепер уже три кризи? Пора воювати з Францією. Але в даному випадку Франція теж хотіла війни з Пруссією, тому тут просто такі Бісмарк і Наполеон III подивились один на одного. Іскра, буря, божевілля, яойні фанфіки.
Але це були не оці дешеві фанфіки, там написані 12-річними, не в образу юним письменникам фанфіки, а це було, знаєте, на рівні битви розумів, хто кого принизить, хто над ким буде домінувати, якщо ви розумієте, про що я. Але все по порядку. Пруський король Вільгельм І чилив собі на лікуванні в Бадемсі. Як раптом до нього прибуває французький посол Бенедетті. Посол повідомляє королю, що Наполеон III незадоволений тим, що родич Вільгельма, принц Леопольд Гогенцоллерн, намагався зайняти вакантний іспанський престол. В чому тут прикол, власне? Французький уряд сподівався на війну, і це був такий випад, бо, по суті, Франція оцією своєю пропозицією втручалась в династичну політику Пруссії. Бісмарк, який теж сподівався на війну, уже потирав руці, бо це було як ляпас короні. А король Вільгельм І, який тут, нагадую, просто чилив на лікуванні, взяв і погодився. Погодився, що це не дуже гарно, і обіцяв повпливати на принца Леопольда, тільки дайте мені долікуватися, будь ласка, я себе погано почуваю. А посол Бенедетті передав у Францію, що умову виконано, і Наполеон III заявив про свою дипломатичну перемогу над приниженою Пруссією. А у французького уряду і Бісмарка, які хотіли війни і її не отримали, нестерпно палало. Тоді посла Бенедетті знову відправили до Вільгельма І, але цього разу, щоб передати нову вимогу Наполеона III, дати формальне зобов'язання, що король заборонить Леопольду прийняти іспанський престол, якщо йому коли-небудь це знов запропонують. Тобто в попередньому варіанті це було як, чи не могли б ви поговорити зі своїм родичем, щоб він туди не ліз, тепер забороніть своєму родичу розглядати таку пропозицію. Якщо перший варіант можна було порівняти як ляпас по обличчю, то оцей другий варіант, він вже був скоріше як плювок в бік короля. Незважаючи на те, що це ще й було порушенням дипломатичного етикету, Вільгельм І ввічливо попрощався з послом, пояснивши, що він не може давати подібні обіцянки. Тобто знову нічого не вийшло. Тоді французький уряд зв'язався з Бенедетті і наказав ще раз сходити до Вільгельма І, але цього разу вимагати дати письмову обіцянку ніколи не посягати на достоїнство Франції.
Якщо попередні варіанти виглядали як ляпас і плювок, цей варіант уже виглядав як нассяти в обличчя. А тому роздратований король просто відмовився прийняти посла і повідомив про все Бісмарку. Буквально написав Бісмарку таку величезну телегу про все, що відбулося впродовж цього дня. Почуте викликало у Бісмарка хтиву усмішку, бо він вже розумів, що свої уяви про те, що він буде витворяти з Наполеоном III, тепер можна буде реалізувати на практиці. І в момент, коли йому принесли повідомлення від короля, він вечеряв з військовим міністром фон Рооном і начальником генерального штабу фон Мольтке старшим. Він при них зачитав повідомлення і запитав, чи пруська армія готова воювати. Міністр начальник генштабу сказав: звісно. Після чого Бісмарк пішов в іншу кімнату і закреслив всю середину повідомлення. Тобто він залишив початок, де посол Бенедетті в першій своїй аудієнції просить повпливати на принца Леопольда. І залишив кінець, де король відмовився прийняти посла. Після цього він розпорядився негайно опублікувати скориговане повідомлення в пресі. А я нагадую, що до цього Наполеон III трошки поспішав з висновками, і він одразу заявляв постійно пресі, засобам масової інформації, що він добився перший раз дипломатичної перемоги, другий раз дипломатичної перемоги. А тут німці публікують телеграму, в якій сказано, що насправді, після першої пропозиції пруський король одразу відмовився, а Наполеон III просто говорить неправду. І оцей випад в бік Франції вже нагадував жарт про мамку. Тому більшість французьких депутатів просто проголосувала за війну, і 19 липня 1870 року Наполеон III оголосив війну Пруссії. А оця виправлена телеграма увійшла в історію під назвою «Емська депеша» і вважається приводом до війни. Підкреслю, приводом, не причиною, приводом. Протистояння завершилося франко-пруською війною 870-871 року, де Північно-Німецький Союз переміг Францію і приєднав в свій склад південні німецькі держави. І 18 січня 1871 року у дзеркальній залі Версальського палацу було проголошено створення Німецької імперії. Пруський король став імператором, а Бісмарк – імперським канцлером.
У справі об'єднання Німеччини було поставлено останню крапку. Нова німецька держава, яка з'явилася в центрі Європи, відтоді відігравала вагому роль у міжнародній політиці. Запізнившись до розподілу сфер впливу в Європі і поза її межами, вона розпочала боротьбу за переділ світу. Тепер щодо об'єднання Італії. У середині 19 століття в боротьбі за об'єднання Італії існувало два напрямки – радикально-демократичний, помірковано-ліберальний. Представники першого напрямку виступали за здобуття незалежності об'єднання Італії знизу шляхом повстання, здійсненого народом і запровадження в країні республіки. Прибічники другого відстоювали ідею здобуття національного звільнення згори, завдяки боротьбі якої керуватиме Сардинське королівство, королівство Сардинія П'ємонт, і бачили майбутню об'єднану Італію монархію. Тобто це дуже схоже на те, що було в Німеччині. Поразка революції 1848-49 років призвела до розчарування багатьох італійських патріотів в ідеалах радикальних демократів. Так Джузеппе Гарібальді і його прибічники дійшли висновку про необхідність союзу з поміркованими лібералами і П'ємонтом у боротьбі за об'єднання Італії. І від 1852 року прем'єр-міністром П'ємонту став відомий представник поміркованих лібералів граф Каміло Бенсо ді Кавур. П'ємонтський аристократ Кавур був одним із визначних державних діячів Італії XIX століття. Із 1847 року він видавав газету «Рісорджименто», де закликав всіх італійських монархів об'єднатися для боротьби з Австрією. Кавур не брав участі в революції 1848-1849 років, але уважно спостерігав за її перебігом. І це допомогло йому дійти висновку, що лише найсильніша держава Італії, П'ємонт, здатна очолити об'єднання країни. У 1852-му Кавур став прем'єр-міністром та за підтримки короля Вітторіо Еммануеля II розпочав реалізацію своїх планів. Кавур не сприймав революційного радикалізму і вважав, що Італія може об'єднатися лише за допомогою однієї з великих держав, здатної розгромити Австрію. Аби П'ємонт став центром об'єднання Італії, його необхідно шляхом реформ перетворити на сучасну державу з конституційною формою правління та розвиненою економікою. Діяльність уряду Кавура сприяла економічному піднесенню Сардинського королівства, завдяки чому було посилено його обороноздатність, збільшено і переозброєно п'ємонтську армію.
У липні 1858 року на таємній зустрічі на французькому курорті Пламб'єр Кавур домовився з Наполеоном III, що 200-тисячна французька армія допоможе 100-тисячному п'ємонтському війську звільнити від австрійців Ломбардію та Венецію. За це П'ємонт повертав би Франції території Савої та Ніцци, які отримали за рішенням Віденського конгресу. У квітні 1859 року Австрія, дізнавшись про цю угоду, першою оголосила війну П'ємонту та вторглася на його територію. У битвах поблизу Палестро, Мадженто і Сольферіно об'єднана французько-п'ємонтська армія розгромила австрійців і, розвиваючи наступ, звільнила Ломбардію. Усю Італію охопила хвиля національного піднесення, але Наполеон III 11 липня 1859 року у Вілла-Франко самовільно підписав угоду з Австрією, за якою Сардинському королівству передавалась лише Ломбардія, а Венеція залишалась під владою Австрії. Обурений цим, Вітторіо Еммануель II відмовився передати французам Савою та Ніццу, оскільки вони порушили попередні домовленості. Ймовірно, Наполеон III не хотів появи біля південно-східних кордонів своєї держави сильної об'єднаної Італії. У липні 1859 року в Тоскані, Пармі і Модені в результаті народних повстань усунули від влади герцогів Габсбурзької династії. І новосформовані уряди на початку 1860 року за результатами проведених референдумів оголосили про приєднання до Сардинського королівства. Проте здійснити це Кавур зміг, лише отримавши згоду Наполеона III і все ж таки віддавши йому Савою і Ніццу. У квітні 1860 року спалахнуло народне повстання на острові Сицилія. Місцеві радикали, очолювані Мадзіні, звернулися по допомогу до Гарібальді. 6 травня 1860 року з Генуї на допомогу сицилійцям вирушили два пароплави з 1200 добровольцями, очолюваними Гарібальді. Його прибуття на Сицилію призвело до загального повстання проти влади неаполітанського короля. Вирішальна битва відбулась в травні 860-го під Калатафімі, і, здобувши в ній перемогу уже з 10 тисячами вояків, Джузеппе Гарібальді захопив Палермо і переправився на територію Апеннінського півострову. Уже 7 вересня війська Гарібальді тріумфально увійшли до Неаполя, король втік, а його армія капітулювала.
Ситуацією на півдні Італії вирішив скористатися Кавур. Переконавши Наполеона III, що гарібальдійці збираються рухатись на Рим, де перебували французькі війська, зіткнення з якими було неминучим, він наказав сардинській армії рухатись через Папську область на зустріч Гарібальді. Упродовж вересня 1860 року вона розгромила папські війська і зайняла більшість папських володінь. 15 жовтня сардинські війська увійшли до Неаполя і незабаром відбувся плебісцит, на якому неаполітанці, частина захопленої сардинцями папської області, висловились за приєднання до П'ємонту. Радикали, очолювані Джузеппе Мадзіні, вимагали проголосити республіку, але Кавур зміг переконати Гарібальді розпустити свою армію та передати владу Вітторіо Еммануелю II. І внаслідок цього, станом на кінець 1860 року, майже вся Італія, крім Венеції та невеличкої частини Папської області з Римом, увійшли до складу Сардинського королівства. У лютому 1861 року в Турині зібрався перший загальноіталійський парламент. За об'єднання в єдину державу проголосувала більшість виборців Сардинського королівства, королівства обох Сицилії, Ломбардії, Парми, Модени, Тоскани і частини Папської області. 17 березня 1861 року парламент проголосив Вітторіо Еммануеля II першим королем Об'єднаної Італії. І першим прем'єр-міністром Італійського королівства став той самий Кавур. За державним устроєм новостворена держава була конституційною монархією з двопалатним парламентом. Але внаслідок високого майнового цензу виборче право отримали лише 2,5% населення країни. Наполеон III до появи Італійського королівства, як можливого майбутнього суперника Франції в Європі, поставився прохолодно. У Римі він продовжував тримати французький гарнізон, що заважало завершенню об'єднання Італії. Але в червні 866 року, коли розпочалась Австро-Пруська війна, італійські війська, за домовленістю з Пруссією, увійшли до Венеціанської області. І, відповідно, Венеція перейшла до складу Італійського королівства. І тепер поза об'єднаною Італією залишався лише Рим і частинка Папської області. В 1867 році Гарібальді з загоном добровольців пробився до Рима і розгромив папські війська. Але французька армія, яка виступила на захист папи, примусила гарібальдійців відступити. І зрештою, завершення об'єднання Італії завершилося після поразки Франції в франко-пруській війні і краху Другої імперії. Відповідно, можна сказати, що об'єднання Італії завершилось фактично одночасно з об'єднанням Німеччини.
І 20 вересня 1870 року гарібальдійці увійшли до міста, яке стало столицею Італійського королівства, відповідно до Риму. А володіння Папи Римського відтепер обмежувались лише апостольським палацом у Ватикані. Отже, у результаті об'єднання Німеччини та Італії два численні давні народи Європи отримали власну державність. Подолання політичної роздробленості створило сприятливі умови для розвитку німецької та італійської нації. У Німеччині об'єднання відбулося згори, а в Італії завдяки консолідованим діям і згори, і знизу одночасно. І об'єднані Німеччина та Італія розгорнули боротьбу за гідне місце серед провідних держав Європи.